Всім привіт! Сьогодні проведемо з вами техніку розслаблення, відновлення здоров'я, зцілення на клітинному рівні і наповнення енергією безумовної любові та прийняття. І зараз влаштуйтесь зручніше. Ви можете лежати чи сидіти, це неважливо, аби вам було комфортно, аби ваше тіло могло розслабитися та перебувати у спокої. Прислухайтеся до себе, до свого тіла, наскільки вам зручно, адже це надзвичайно важливо. А зараз зробіть повільний, глибокий вдих і на видосі відпустіть усі тривоги, хвилювання, усі проблеми і думки, усі зажими, усі дискомфортні відчуття. Дозвольте своєму тілу розслабитися. І з кожним вдихом і видихом усе глибше і глибше. Розслабляємося. І знову зробіть глибокий повільний вдих. Зберіть усі залишки тривог та хвилювань, що ще де залишилося. І з видихом відправте їх десь вдаль, у простір, десь далеко-далеко за горизонт. Ви можете відчувати, як з кожним видихом вам стає усе легше і легше, стає спокійніше, все наче розпрямляється. Ви розпрямляєтеся, стаєте легкими і невагомими, наче пір'їнка, що літає у просторі, така легка і невагома, така ніжна, розслаблена, яка літає у повітрі, відчуваючи цю легкість у своєму тілі. Відчуйте цю легкість.
І зараз зробіть знову повільний глибокий вдих, відчуваючи, як наповнюються ваші легені, як вони наповнюються киснем, як ви вдихаєте це життєдайне повітря матінки землі, чисте, сповнене енергії, сповнене енергії і спокою. І на видосі ви можете відчувати стан припливу енергії у ваше тіло і водночас стан спокою, комфорту і максимального розслаблення. Слідкуйте за своїм диханням, тим повітрям, що надходить у ваші легені, як ваша грудна клітка розширюється і на видосі звужується. Дихайте у комфортному для вас режимі. Слідкуйте за тілом, диханням, повітрям, як воно заходить у вас і як виходить. Як ваше тіло з кожним вдихом і видихом стає все легшим, спокійним, розслабленим, м'яким і невагомим. І навіть якщо у вас виникають думки, не боріться з ними. Дайте їм можливість виникати і зникати, наче хмаринки у небі, десь там, десь тут, десь там. Нехай пливуть удаль за горизонт, а ви зосереджені на диханні, на цьому життєдайному, чистому повітрі, що надходить у ваші ніздрі. Яке воно? Тепле чи прохолодне? Воно заходить у праву чи ліву ніздрю, чи в обидві одночасно? Зробіть ще раз глибокий, повільний вдих і повільний, повільний видих. Дозвольте собі, своєму тілу максимально розслабитися.
відм'якнути, стати легким і невагомим, стати спокійним і ніжним. Ви у тиші і спокої, ви в гармонії з собою. А зараз перенесіть усю свою увагу на ваші ніжки. Дозвольте і їм розслабитися та відм'якнути. Нехай розслабиться кожен пальчик на нозі, розслабиться стопа і литка. Дозвольте їм розслабитися максимально глибоко-глибоко. Ви дихаєте спокійно і розслаблено. І з кожним вашим подихом розслаблення піднімається все вище і вище, доходить до колін, піднімається вище, йде донизу живота, розслабляються ніжки спереду та ззаду, сіднички. Розслаблення доходить до низу живота і навіть розслабляються усі внутрішні органи. Вони у стані глибокого розслаблення, у стані глибокого, повного спокою. Вони працюють у своєму комфортному режимі. А зараз розслаблення доходить до сідничок, піднімається до спини і навіть піднімається у грудну клітку. Розслабляються ваші ручки і навіть кожен пальчик на руці. Максимально розслаблені локті, м'які розслаблені плечі, Плечі у стані глибокого розслаблення, спокою, комфорту. Ваша грудна клітка з кожним вдихом розширяється, наповнюється, наповнюється цим життєдайним повітрям і з кожним видихом звужується, звільняє від турботи й зажимів. Ваше тіло максимально розслаблене, спокійне, легке і ніжне. І зараз це глибоке розслаблення доходить до вашої шиї, як спереду, так і ззаду. Відм'якає ваше підборіддя, розслабляється ротик і щічки, розслабляються ваші губки, ніс. У стані глибокого розслаблення ваші очі. Всі зажими, що були в області зубів, скул та вух, перейшли у стан максимального розслаблення, у стан максимального повного спокою. М'язи розслаблені, м'які, ніжні, невагомі. Стан максимального розслаблення піднімається все вище і вище. Ваші очі та голова у стані глибокого спокою, невагомості, розслаблена шкіра голови і навіть кожна ваша волосинка у комфорті, спокої, розслабленні, глибокому розслабленні. Ви дихаєте спокійно і невимушено. Дозволяєте собі максимально розслабитися навіть на глибинному рівні. Вам спокійно, спокійно і легко. Ви наче в невагомості і тиші. У вас стан повного, максимального розслаблення. Стан спокою і свободи.
Ваше тіло вільне, спокійне, розслаблене, просто відпочиває, відчуваючи цю хвилю розслаблення, що йде від кінчика волосинки і аж до самого низу, до кінчиків пальців. І повертається, піднімається вверх аж до самої волосини, ви наче на хвилях цього розслаблення. Вас гойдають ці хвилі розслаблення від волосини і аж до низу, від низу аж до волосини. Ви відчуваєте повне розслаблення тіла, хвилі максимального спокою і тиші, хвилі гармонізації як тіла, так і душі. Ви абсолютно спокійні і легкі. Розслаблений кожен м'яз вашого тіла. Кожна клітинка вібрує на частоті гармонії та максимального розслаблення. Ваша голова світла і легка. Всі ваші думки розсіялися десь далеко-далеко за горизонтом. А ви більше і більше занурюєтеся у стан спокою і тиші. Максимально глибоко, все глибше і глибше, слухаючи мої слова, відчуваючи, як ваше тіло стає все більш і більш розслабленим, м'яким, спокійним. Це безпечний і спокійний процес. Завжди є частинка вас, яка знає, як повернути вас назад у потрібний момент. Ви в повній безпеці, під захистом, у спокої, у стані повного розслаблення і глибокого відпочинку.
Тиша, спокій і відпочинок. Це головне для вас зараз. Це саме те, що вам потрібно. Спокій і відпочинок. Максимальне розслаблення. Ви у стані максимального розслаблення. Дихаєте спокійно і невимушено. І чим більше ви розслабляєтеся, тим більше ваше тіло відпочиває. Воно наповнюється силою та енергією, відновлюється, відновлюється здоров'я до еталонного стану. Кожна ваша клітинка вібрує на частоті здоров'я, дає вам енергію життя, енергію життя та зцілення. Ваш організм відновлюється, розслабляються м'язи, зцілюються ваші органи та системи, зцілюється шкіра та навіть кожна волосинка на голові у стані відновлення та зцілення, повне зцілення організму до еталонного стану здоров'я. Ваша шкіра стає пружною, підтягнутою, сяючою. Згладжуються ваші зморшки на лиці і ручкам. Ви розслабляєтеся. Ви у стані глибокого розслаблення та відновлення, у стані зцілення. Ви молодієте, сяєте, випромінюючи щастя і любов. Ваш розслаблений хребет та кості теж відпочивають у стані спокою та гармонії. В процесі зцілення вони зцілюються, стають міцні і сильні, витривалі і гнучкі.
А ваше серденько випромінює енергію безумовної любові, любові та прийняття. Ви розслаблені та відновлені, спокійні, легкі, зцілені. Ваші очі ясні, впевнені. Ваш зір відновлюється з кожним вашим вдихом і видихом. Зір стає чітким. Ви відчуваєте, як все ваше тіло зцілюється. Воно вібрує на еталонному стані здоров'я, здоров'я і спокою. Ви максимально розслаблені. Ваша кожна клітинка тіла сяє. Сяє і вібрує на частоті безумовної любові, на частоті прийняття, на частоті здоров'я, сили, легкості, невагомості, зцілення. Це неймовірно потужні енергії. Відчуйте їх. Відчуйте їх. Відчуйте цю силу і міць у собі. У собі всередині, в кожному м'язі, в кожній кісточці, в кожному органі, системі, навіть в кожній клітині, у кожному атомі вашого тіла ця сила і міць. Ви зцілені, здорові, сильні, радісні, наповнені, сповнені життя і любові. Живіть, любіть, дійте і радійте. Вам можна все. Відчуйте ці енергії в собі. Відчуйте цю силу і міць. Вам можна все.
А зараз зробіть глибокий, повільний вдих, інтегруючи усе, і повільний, повільний видих. І зараз я буду рахувати від 1 до 5. 1. Ви відпочили, розслабилися, зцілилися. 2. Ваша голова та очі ясні, ви сповнені сили та здоров'я. 3. Вам можна все. Вам все під силу. Ви енергійні, відновлені, впевнені. 4. Ви відпочили і відчуваєте себе сповненими любові та прийняття. Ви сяєте, ви гармонійні. 5. Ви відчуваєте надзвичайну силу і натхнення. Натхнення жити, діяти, любити і радіти. Ви молодець. А тепер зробіть один глибокий, повільний, повільний вдих і повільний, повільний видих. Відчуйте ваше тіло, відчуйте ваш пульс, ваше дихання, відчуйте себе у тілі. І зараз потягніться, усміхніться і йдіть у щасливе і радісне життя.